Доброго дня! Ви на каналі Tesla Drive. І сьогодні у нас буде два ікса. Один білий, другий сірий, два веселих ікса.
І так, почнемо по відмінностям ззовні. Зразу, як ви можете відрізнити, по яким ознакам так званий другий рестайлінг від Дореста, хоча це зовсім свіжа машина 2020 року. Перше, це, звичайно ж, по протитуманним фарам і по хрому. В так званому Доресті у нас всі ці деталі, вони хромовані. Чуть пізніше Діма вам покаже, як це виглядає вже в другому ресті, наскільки це стало красивіше, особливо на фоні білого кузова, на мою думку, виглядає просто прекрасно.
Tesla Model X 2023 року. Що ми тут маємо? Ми маємо новий бампер, ми маємо туманочки. В нас такий самий дифузорчик тут, як в Model Y, Model 3. В нас антихром передньої частини і логотип Tesla без антихрому, тобто він в хромі для того, щоб він краще виділявся. Ідемо далі. Що ми тут бачимо? Тут теж повний антихром оцих от елементів.
І так, салон. У нас класичний салон, до якого ми всі вже звикли. Це вертикальний екран, горизонтальний під кермом, стандартне кермо, ну, до якого ми всі звикли. Центральна консоль гарна, красива, ну, та, до якої ми всі звикли. Незважаючи на те, що це дійсно хороша машина, вона свіжа 2020 року, ну, після того, як побуваєш в салоні нового Ікса, відчуття дещо змінюється насправді. Тому що тут ще пахне новою машиною, але візуально це вже, ну, трошки не те.
Tesla Model X, нова архітектура салону, кермо штурвал, поворотний екран, перфорованість сидіння, зовсім інша консоль, яка мені подобається набагато краще, тому що вона виглядає більш інноваційно. Все це робить салон Tesla Model X більш преміальним, більш інноваційним і більш футуристичним. Нова, більш глибока консоль, в яку можна помістити навіть такого помаранчевого крокодила. І дивіться, як воно все класно складається.
Тут у нас звичний задній ряд, три сидіння, ззаду теж два є. Це семимісна версія, вони бувають також п'ятимісні і шестимісні. Коли шість місць, тут просто два сидіння, ззаду теж третій ряд. Тут у нас три ряда, тому це сім місць. Класична консоль з підстаканниками, двома USB. Цього, в принципі, достатньо для комфортного перебування тут. Ну, в новому кузові вас чекає дещо цікаве.
Що ми маємо на задньому ряді сидінь? Ми маємо таку саму перфоровану шкіру. В нас є монітор, в який ми можемо регулювати температуру, включати, виключати підігрів, грати в ігри, займати дитину. Також тут є YouTube, Netflix, Disney+. Також в нас є два роз'єма USB Type-C і підстаканники.
Так, і якщо в нас є вже можливість показати вам семимісну версію, одразу покажемо, точніше відкриємо питання, а скільки ж там багажника залишається. Насправді небагато. Тут всього в нас така поличка, на яку можна поставити, ну, деякі речі можна поставити, там кілька рюкзаків або там велику спортивну сумку. Ну, в нас залишається все одно величезне місце тут внизу. І, ну, тут багато чого влазить, насправді, в принципі, можна і невелику людину сюди згрупувати. Можливо, ну, не всю, але по частинам можна. Ну, якщо нам потрібно буде більше багажника, ми можемо скласти учима часть. Треба кнопку дотиснути. Можна скласти третій ряд. Він відбувається, ну, скажімо так, напівавтоматично. Тобто ви нажимаєте кнопку, складається підлокітник, підголовник, ви тримаєте далі кнопку і складається цей ряд. В принципі, вам зразу ж доступний великий просторий багажник. На добраніч.
У мене зріст майже 2 метри. І дивіться, як я легко поміщаюся у цей багажник. Як ви думаєте, ви зможете помістити таку кількість речей, щоб поїхати де-інде? Я думаю, зможете. Тому що багажник Тесли це дозволить. У цій машині мені подобається от ця ніша, куди можна скласти все непотрібне вам барахло, а багажне відділення тримати у чистоті порядку. Дуже цікава ніша, в яку влазить 6 пляшок вина. І ще одна ніша, в яку влазить ще більше вина. Що завгодно влазить сюди.
Про враження, про емоції, типу, які в тебе враження, типу, від цієї машини. Розкажи про кермо обов'язково, що воно тобі не подобається. Я буду його захищати, типу, це буде цікаво. Візуально ми поговорили, пробіглися по нюансам. Я думаю, той, хто цікавиться цими машинами, він уже бачив фото, відео, або деколи навіть вживу, або приходив до нас в автосалон і бачив цього ікса, тому що такі ви вже, скоріш за все, зустрічали, можливо, навіть і катались, можливо, у вас є такий ікс, і ви розглядаєте якраз от такий от варіант. Можете прийти до нас Протасів Яр 13, автосалон і сервіс Tesla Drive, там ви зможете його подивитися. Ну, давайте поговоримо зараз про технічну складову. Якщо заглянути чуть глибше в ці машини, всі ви знаєте, що з 2019 року у нас пішли Raven-двигуни, ми всіх їх любимо за те, що вони економічні, за ті нові піввісі, які вже в них стоять, вони більш міцні, тому що ми знаємо, що X він навантажений по переднім піввісям, особливо передня права, вона частенько страждає.
Тут у нас уже два двигуна, умовно Raven, так? Їх уже два, тому що тут ззаду ще стоїть старий двигун, тут уже два нових. Відповідно, цей автомобіль став ще більш економічнішим, на відміну від цього. З другої сторони, в нас є по клімату тепловий насос, який дозволяє нам економити енергію. Суттєво чи не суттєво, буває по-різному, але він тут є і він вам допоможе. Пневмопідвіска, здавалося би, і тут, і тут адаптивна, но різниця все-таки є. Ми вже розбирали ці машини, ми вже їх ремонтували, ми вже це все бачили. Самі навіть балони відрізняються. Компресори самі пневми лишились ті самі, там великої мудрості не треба, щоб накачати повітря, але самі, умовно, сам розум цієї пневмопідвіски, він змінився. Блок інший, балони інші, Тесла не стоїть на місці і міняє не тільки туманочки, воздуханчики, антихром, як роблять робити інші автовиробники, вона технічно удосконалює ці машини, які візуально не завжди вам видно. Но в експлуатації, повірте, ви це відчуєте.
Ця машина набагато комфортніша з точки зору ходу, з точки зору їзди, з точки зору відчуттів. Ця машина – це вже майбутнє. Ця машина, я вважаю, трошки минуле.
Це правда, та. Є відчуття таке, знаєш, що ти сідаєш вроді в машину 20-го року, а відчуття, ніби ти сів уже таке щось, яке вже відживає своє.
Тому, да,
Хоча ця машина, вона ж хороша насправді.
я не знаю.
Це хороша тачка.
Да, це 20-й рік, да.
Це хороша тачка.
За свої гроші це хороша тачка, але розумієш, ну от люди, які не мали Тесел або не звертали на них такої пристальної уваги, вони дивляться на оцю морду і на цю, і вони не відрізняють їх, тому що візуально, якщо отак от дивитися на них з сторони, вони однакові.
Давай будемо чесні, не всі відрізняють навіть Model S від Model 3, Model Y від Model X і навіть Model 3 від Model Y, деякі люди кажуть, так це ж та сама машина.
Від Model і Model Y, від Model X.
Тому ви і знаходитесь на цьому каналі, щоб зрозуміти, які між цими автомобілями різниці, тому що на авторі ви заходите і бачите тільки різницю в ціні і умовно туманки, але насправді різниця велика.
Вона значна, да, і ну, це вам вирішувати, чи варто, наприклад, купляти вам машину 2022-2023 року в такому рестайлі, чи ви хочете зекономити трошки грошей і їздити на фактично такій самій машині, але не з такими інноваційними пневмами, світлом, процесором, салоном, і їздити фактично на XC, от, але за дуже адекватну ціну.
Салоном. Салон, так. Ну, і те, і те по факту X. Тобто ви будете їхати на великій, розумній і преміальній машині. Тобто X – це дійсно топова по технологіям Tesla. Ті люди, які їздять на X, вони взагалі вважають, що тільки в них справжня Tesla, все решта це так, це показуха. Я з цим не згоден, тому що, ви знаєте, я не раз говорив в наших відео, що моя улюблена не те, що машина, і не те, що Tesla, взагалі мій улюблений Автомобіль, це Tesla Model S в тій чи іншій комплектації. Наскільки хватить грошей, то таку S-ку і треба брати. Ну, сьогодні у нас відео про X. І ну, от ми вже розбирали просто от таку машину по салону. Ми постараємося зробити вставочку. Люди часто просили, точніше не просили, була претензія. От є e-tron, там салон, там все класно, а от Tesla, це ви там собі от займаєтеся своїми справами.
Придумали.
Будь ласка, от новий салон. Tesla вас послухала і зробила вам новий класний салон. Ми розбирали, дивилися всі ці накладки, які візуально там умовно не змінилися, але всередині вони зовсім інакші. Тобто карта багажника, яка раніше трималась там на трьох кліпсах, зараз під це все є окремі кронштейни, які міцно тримаються, салон не гримить, він став набагато тихішим, появились подвійні вікна, які додають вам теж комфорту в салоні. От ви хотіли новий салон? Платіть за нього. Не хочете платити за новий салон? Будь ласка, отримуйте попереднього покоління Model X, який досі є хорошою покупкою, тому що коли вийшли ці машини, ці подешевшили. І ви, як потенційні покупці цих машин, тільки виграєте від цього. Питання просто в тому, яку з цих машин ви оберете. Я для себе прийняв рішення, чи готовий я би був тратити такі гроші на таку машину. Напишіть, будь ласка, в коментарях, куди б ви потратили свій бюджет на покупку автомобіля, на такий автомобіль, на такий автомобіль, чи, можливо, ви розглядаєте Тайкан за 250 тисяч євро. Тут питання вже якби до вас. Тому дякую, що дивитесь.
Дякуємо.
Ми стараємося для вас, для наших підписників.
Ще відносно штурвала і відносно звичайного руля.
А, про штурвал, до речі, та.
Єдине, що мені не подобається в цій машині, це руль-штурвал. І знаєте чому? Тому що він незручний. Він незручний. Якщо ти їдеш по дорозі, умовно рівній, на далеку відстань і зовсім не крутиш руля, може бути. Я можу з цим погодитись. Але коли ти на парковці хочеш кудись виїхати чи заїхати, і тобі треба в одну чи в іншу сторону крутити багато раз туди-сюди, це незручно. Він випадає, він чіпляється за ноги, він не працює так, як має працювати. Як на мене. Мені більш комфортніше і зрозуміліший в управлінні круглий руль. Що ти кажеш?
Давайте так, я внесу трошки контексту в те, що Діма сказав, тому що в Діми є досвід в автоспорті, досвід в екстремальному водінні, де він годинами на тренажері крутив оцього круглого руля, до якого він привик і вважає, що будь-що інше це умовно небезпечно. Я, як фанат цього керма, мені воно просто візуально подобається, і коли мені щось подобається, я можу до цього адаптуватися. І я до нього адаптувався, і мені незвично було спочатку, але привик я буквально там за 3 дні. Більше питання там до того, як включати автопілот на сенсорних кнопках і сигнали там мигнути дальнім. До поворотників я швидко звик.
Але знову ж таки, якщо подобається, до цього можна звикнути. Якщо вам хочеться звикнути, то ви звикнете і вам буде комфортно. Питання безпеки. Знову ж таки, аргумент був: на Нюрбургрінгу ставили рекорд з круглим кермом.
Так.
На минулому тижні я дивлюся відео на Нюрбургрінгу 322 кілометри, люди з штурвалом активно їдуть на Model S Plaid. Тому діло і вибір, як завжди, за вами.
Звичка.
Діло звички, все правильно. Якщо вам подобається це кермо, ви до нього звикнете. Якщо ви до нього завідомо налаштовані негативно, як Діма, то ви до нього не звикнете. І це нормально.
Може і так. Може і так. Коли почнуть випускати всі Тесли з таким штурвалом, то я маю з цим погодитись і я маю до цього звикнути, напевно. Тому що я вибираю Теслу, мені Тесла подобається, я на ній їжджу кожен день.
Діма, ми тобі виточимо такий от з карбону, суцільного куска карбону, виточимо тобі.
Да. Тоді, знаєш, тоді два треба, щоб тут був такий нахрест, такий руль має бути, знаєш, щоб можна було і так, і так триматися.
<laughs> Штурвал зробимо просто такий. Ну, штурвал як в кораблі, штурвал як в літаку, штурвал як в кораблі тобі зробимо.
<laughs> З такими, коротше, цими перемичками, да?
Та.
Отака історія.
Та, хвилинка лірики в нас була. По салону, ну я думаю, що це космос. Ну, мені, на мою думку, це великий крок вперед.
Да. До речі, тут є обдув сидінь. Знову ж таки, я не впевнений, що мені це подобається, тому що це, ну, по відчуттям це не так комфортно, як в теорії.
Ну, можливо, просто обдув сидінь — це така річ, яка, як кажуть класики, це ж було вже. У 16-му і навіть ранньому 17-му році в іксах і навіть в деяких Model S, вони дуже рідко попадаються, але вони є, був вже обдув і були сидіння з перфорацією. Ми деколи навіть на аукціонах ганяємося за цими машинами, які беремо на розборку для того, щоб в нас були запчастини для відновлення цих машин. І я от дивлюсь за цими машинами і постійно пробую виграти машину з цим перфорованим салоном, просто щоб собі його поставити. Ну, поки наразі ні разу не вийшло. Я думаю, що все ще вийде. І в нас з'явиться в продажу комплект сидінь з перфорацією. Спочатку він з'явиться в мене, а потім в продажу. Ну, так можна ж. Мають бути хоч якісь переваги в цій роботі.
Можна так можна було? 100%. Дякую, що дивилися нас. Дякую, що ставите лайки. Дякую, що пишете коментарі. Задавайте питання. Ми будемо намагатися на всі ваші питання відповідати, навіть на самі неадекватні, тому що ми любимо Тесли і ми розуміємось на Теслах. І Тесли – це машини, на яких ми спеціалізуємось. Ми їх любимо настільки, що ми їми володіємо. Так що отак.
Так, я на цій поїду.
Да, я тоді на цій.